Розкажемо вам сьогодні про особливості нашої панами бахроми, яка так сильно вам полюбилася в цьому сезоні, чому ми неймовірно раді. Тож, панама бахрома. По бокам іде дійсно бахрома, яка робиться вручну, вичесується такою великою щіткою людьми, а потім підрізається. Поля йдуть м'якенькі, тобто вони мають певну форму, яку ви можете задавати, але вона все одно не сильно буде вигибатися. Тобто вона м'якенька, через це, коли ви її будете складати в чемодан, потім ви її виймете, і вона буде в нормальному вигляді. Поля прошиті. Далі, сама тканина, з якої зроблена, це котон. Вона, одразу кажу, не парить, і дуже багато людей вже їздили з нею на море, скидали нам фотовідгуки, можете в інстаграмі подивитися, всім все подобається, випробування пройшла. Воно не буде парити, ми точно з такої самої тканини робимо морячки, в яких теж всі ходять влітку. Всередині у нас є підкладочка брендована, є налобна стрічка, яка зроблена з такого самого м'якого матеріалу. Розмір у нас стандартний до 58-го, але якщо у вас більша голова, то у нас чорний та натуральний кольори йдуть в більшому розмірі теж, тобто два розміри є. По кольоровим лише в одному, на жаль. Якщо у вас голова навпаки маленька, то розмір теж регулюється. Ось так він защіпається ззаду і панама стає меншою для вас. Можна, якщо вам бажається, підтягувати вище, нижче, як вам хочеться. Можна перекидати назад. Для замовлення переходьте в шапку профілю, там є наш сайт, можна одразу замовити, оплатити. Або ж в інстаграмі, в Діректі вам уже тоді підкаже менеджер, що краще, як краще, тому звертайтеся.